Привіт, друзі! Черговий огляд замовлення від фірми Рашко Баба. Цього разу у нас казан, як ви здогадалися з малюнку, на десять літрів. Афганський казан від фірми Рашко Баба, фірмен, фірмовий знак, і виготовляється він Made in Afghanistan. Так, стоп, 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 тут є ось, навіть є на російській мові. Ну, читати не буду, кому цікаво, хай прочитає. Made in Afghanistan, називається скороварка на десять літрів, двадцять чотири місяці даже гарантії на нього дають. Ну що, розбіжимося, розпакуємо, перевіримо на оригінал, оскільки дуже багато є підробок. Кришка в сторону, сам казан, ящик в сторону. А ось і сам казан. Давайте тако пробіжимося по казану. Ось казанчик, ручки. Попередньо він вже був запакований, оскільки на новій пошті я перевіряв, то його розпакував. А ось і брошурка від фірми Рашко Баба, що вони виробляють, виготовляють. Тут в нас йде ручка, яка закручується, коромисло, так сказати, яке зажимає наш казан, оскільки в даному казані готується під парою, тиском. Ручки, скоріш всього, за кришку, які накручуються на ручках. А, це для скидання лишнього пару. Рашко Баба ел те де. Це ручка, яка вкручується в кришку. Рашко Баба ел те де. І Рашко Баба ел те де. Два клапана для скидання пару. Ну і сам казан всередині. Присутній запах такий заводський чи фабричний. Ну, сам казан доволі тяжкий, оскільки зараз, зараз хочу сказати, що дуже багато підробок на даний казан, так що купляйте, перевіряйте, щоб був оригінальний. Є там Рожко Баба, Рожко Біба, і вибирайте Рашко Баба або у перевірених продавців. Так, кришка. Кришка, контрольний клапан. Якщо два не спрацьовують, повинен спрацьовувати ось цей клапан. Так. Зараз ми його провіримо. Робить. Робочий. І ось в такому вигляді надіваються клапана. Працює. Ще один клапан. Працює, працює. І ось ручка вкручується. Ну що, перед, звичайно, перед приготуванням будь-якої страви в ньому його необхідно дуже добре промити. Казан вимив миючим засобом, дуже добре все перемив, повитирав, все чистеньке, сухеньке. Казан всередині також вимитий. Наливаємо в нього воду. Приблизно десь, десь літри дві.
Можна й три, дві, дві з половиною я залив. Я думаю, достатньо, можливо, там чуть далі до трьох літрів. Чим даний казан дуже мені сподобався, тим, що в ньому можна готувати як на плиті, електрогазовій. А саме основне, що його можна брати з собою в ліс, на охоту чи на рибалочку. Часу нема коли що готувати. Закинули, поставили на вогонь, будь ласка, все готується. Так, закриваємо, провіряємо наші клапана робочі, робочі. Ручка наша. Закриваємо все. Сильно затягувати не треба. Все, ставимо на великий вогонь. Як тільки наші клапана почнуть спрацьовувати, зменшуємо вогонь і кипятимо воду так хвилин п'ятнадцять. Вода в казані починає закипати, оскільки чуємо характерний свист. Клапанами виходить пар, зменшуємо вогонь і так кипятимо хвилин десять-п'ятнадцять, п'ятнадцять максимум. п'ятнадцять хвилин пройшло, чуємо, клапанами виходить зайвий пар, збирається волога. Виключаємо газ, підспускаємо весь пар, включив витяжку і спускаємо. О, одним клапаном і другим клапаном. Ні в якому разі не відкривати під таким тиском. Що ми бачимо всередині? А всередині нічого, вода навіть не сильно то і помутніла. І виливаємо всю воду. Заливаємо приблизно грам двісті соняшникової олії. На око сто п'ятдесят двісті. І так, друзі, дорізав я ще одну пів цибулини, пів кільцями кинув до олії, для того, щоб всередині наш казан обжарився і цибуля з олією забрала всі неприємні запахи. Чекаємо хвилин, починає, от пар пішов, хвилин п'ять, нехай нас олія цибуля покипить, і практично наш казан буде готовий вже до використання. Виключаємо газ, акуратно розповсюдимо трошки олію по нашому казанку. Отак. Ось. Що ми маємо? Обжарену цибулю і казан оброблений. Все, зливаємо дуже акуратно. Наш казан підготовлений для приготування в ньому їжі. На цьому я закінчую наше відео. А в наступному відео я обов'язково приготую дуже смачне блюдо і обов'язково поділюся з вами рецептом. До нових зустрічей. Пока-пока.